Всім привіт, я Олена. Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Буквально днів 3-4 весь інтернет рознесла думка про Кадирова. Хто каже, що він уже помер, хто каже, що він живий, хто каже, що він відео викинув, що він ходить, гуляє і що в нього там все добре. Ну, раз всі дивляться, треба і мені подивитися, мені теж цікаво. Всім дякую за вподобайки, які ви мені ставите, за підписники, які підписуються. Всіх рада бачити на своєму каналі. Будь ласка, будемо разом з вами роздивлятися всі ці цікаві історичні моменти. І так, давайте подивимося, зробимо коротеньке відео на тему здоров'я Кадирова. Чи дійсно з ним все так погано? Чи це все знов фейк такий, як і з Пригожином? На мою думку, він живий, не знаю. Таро мені сказало, що він живий. Хтось каже, що його нема, хтось каже, що він просто виїхав і йому треба було вже уйти, що він цю місію зробив уже, яку він там потребував, таку, скажімо. Можливо, Кадиров також просто уйде з полю зору і все, скажуть, що він помер, що він здоровий. Ну, я, взагалі-то, моя думка, що він таки був хворий, тому що вигляд у нього був останній час не дуже взагалі-то. Так що я притримую, що він хворів. Чим хворів, то його справи, можливо, це і заборонені препарати якісь, а можливо, і це стан здоров'я, а можливо, це щось родове, щось яке таке, знаєте, яке передається по роду, можливо, і так. Добре, давайте Кадиров, його стан здоров'я, його енергетика на сьогодні. Давайте його енергетика, його думки на сьогодні, про що він думає, чи в нього чисті думки, чи ні. Так, стан здоров'я на сьогодні. Стан здоров'я, давайте так, в період тижня не будемо надалеко загадувати. І ітог, який його чекає. Так.
На дні колоді підвішений, це вже говорить про те, що він в состоянні, скажімо так, неопределенності. Він, мабуть, не знає, де він знаходиться і що з ним взагалі відбувається. Так, енергія його на сьогодні. Ну, тройка мечова. Стан дуже паршивий, енергії нема ніякої, це незадовільний стан. Давайте я зараз вже відкрию всі карти. І ми будемо бачити. Дивіться, по цим картам я можу сказати слідуюче. Значить, енергетики в нього нуль. Він не зараз повішений на дні колоди, тройка мечова, скажімо так, між небом і землею. Це дійсно він в такому стані, дуже хворобливому. Стан здоров'я на зараз в нього дев'ятка пентаклєва. Це говорить про те, що його підтримують, в нього вкладають великі ресурси, в нього вкладають великі гроші. Це якісь препарати, які не дуже дешеві, я би сказала, де самі найдорожчі. Я не можу сказати по цим картам, що він уже ушов і уходить. Підтримувати ще цей період часу, тиждень, я думаю, його будуть цими препаратами. Итог я бачу паршивий. П'ятерка чаш – це потери. Я не думаю, що його думки на сьогодні, я пропустила цю карту. Ну, він в подумках зараз він не думає, скажімо так, логічно, він не думає зараз ні про що, він зараз в состоянні дитини, скажімо так. Паж – це маленька дитина, яку треба навчати чомусь він. Здоров'я в нього, скажімо, не ахті. Скоріше всього, що він лежить, скоріше всього, що стан неопределенності по цій карті. Карта у нас так і називається неопределенність. Між небом і землею. Це карта повішений, це карта жертвенності. Я думаю, що його просто підтримують якимись дорогостоящими ліками. Це може бути даже Або щось йому пересаджують, якийсь орган, тому що це ресурсність, прям в нього ресурси в ресурси вводять. Я не думаю, що це прям препарати-препарати. І це не вливають кров по пентаклям. Це якийсь прям орган, я думаю, все-таки. Все-таки це якийсь орган. Ну, я не думаю, що він приживеться, цей орган, тому що итог потеря. Скоріше за все, ні до чого хорошого це лікування не приведе. Ось такий розклад, скажімо так. Я не бачу тут гарних карт. Я бачу, що в нього вкладають багато грошей, багато ресурсів. Він не в повному сознанні, скажімо так. Енергії в нього немає взагалі. Він, скоріш всього, просто лежачий. Давайте ще пару карт витягнемо, що думає його сім'я. Дуже емоційний повишений стан, дуже переживають. Тут і сльози, тут і емоцій багато. Я, да, за нього дуже хвилююся. І хвилюватися привід є, тому що він на грані, скажімо так. Давайте подивимося, що думає його народ за нього. Які думки зараз в народа. Скажімо так, якщо чесно, я не бачу великого хвилювання в народу в його і якоїсь підтримки. Він їм, так скажем, піднабрид. Це така карта, знаєте, тут і написано перенасищеність. Він їм уже так набрид із своїм цим неадекватною поведінкою, що я думаю, вони всі там, вибачте, перехрестяться тільки. Ну і ті, що рядом, влада його, окруження, що думають про цей випадок його окруження. О, а тут праздник на костях, тут буде свято велике, як його не стане. Хтось даже буде радий, хтось же ж займе його місце. Так що тут, скажімо так, ближній округ його не може нарадуватися. Для них це свято. Вони як коршуни вже сидять, і це містечко не знають, як зайняти. Ну, і ще давайте пару карт, що це значить для України.
Ну, дивіться, я хочу сказати, що це значить. Я нічого нового не побачила. Як ми почнемо своє життя з нуля, так воно і буде. Як ми сопротивлялися, відстаювали свої позиції, так воно і буде. Ніхто нас не загонить вже більший страх, карта страху, карта брехні, неопределенності, чим він є. Я думаю, що ми готові вже до всього. Так що такого прям великого там буде в них. Там буде боротьба за владу, там вони вже будуть ділити це містечко, це однозначно. А в нас ми як захищали свої сім'ї, так і будемо захищати. І для нас нічого нового. Він, Кадиров, скажімо, був, я вам скажу, от дійсно, вийшла карта шута, от він себе поводив так. От оці його виступи, ці ролики, записи, ну це ж шоу, це ж клоунада. Ну що це за, візьмемо Київ за 2 дня, там ми зараз ядерку кинемо. Да. Ну це ж, неадекватна людина це все говорить. Ну він же розумів, що такого не станеться. Так що це шутовство і баловство його так і осталося. Оці наганяв на нас страхи, ну ми відстаємо свої границі, і так як було, так і буде. Так що нам, що нам? Нічого для нас прям такого нового це не... Ну, а там буде щось новеньке. Якісь новенькі будуть закони, якась новенька влада буде в Чечні. Так що, якщо його не стане, там буде щось, якась заворушка 100% буде. Так що тут говорить про те, що їм треба боятися, що там буде. Але так уже люди його восприймали останнім часом, цей клоун, вибачте за вираження.
Ютубери оці. Значить, що я побачила? Итог цього розкладу. Він зараз дійсно хворий, дійсно енергетика в нього дуже погана. Скоріше всього, по пентаклевим картам, що це в нього там якась заміна чи органу, чи дуже великі кошти йдуть на його препарати, щоб його підтримувати зараз. Ну, я думаю, що його ще потягнуть трохи, ще будуть підтримувати. Думаю, перший тиждень так точно, днів 4-5, я не бачу, щоб там щось прям таке трапилося. А ось итог розклада поганенький. Итог, скажімо так, мені не дуже сподобався. Потеря потерь. Я щось думаю, що вони його не викарабкають з цього стану. Так що нічого хорошого по цьому Кадирову я сказати не можу. І хай буде так. Хай буде так, як і є. Всім гарного вечора. Дякую, хто мене дивиться. Мирного неба всім над головою.